Весняні явища в природі. Сьогоднішня моя розповідь буде дуже цікавою та пізнавальною, адже ви дізнаєтесь, які зміни відбуваються в живій і невживій природі впродовж трьох весняних місяців. А ви пам'ятаєте, як називаються весняні місяці? Це березень, квітень та травень. Після холодної зими, лютих морозів, в природі з настанням весни потрібен ще деякий час, щоб прокинутись від зимового сну. Спостерігаючи за природою з настанням весни, можна бачити різні явища, які відбуваються в живій та неживій природі. Давайте разом розглянемо їх. Весняні явища неживої природи. Сонце. З настанням весни сонце починає вже світити яскравіше, ніж узимку. З кожним днем гріє все сильніше і піднімається все вище в небо. Дні стають довшими, а повітря поступово прогрівається і стає теплішим. Хмари. Якщо підняти голову вверх, то можна побачити, що небо стало більш яснішим, блакитним. По ньому вже пливуть перші купові хмаринки, межі яких вже стали чіткішими. Грози. Ще одним характерним для весни явищем є грози, які супроводжуються блискавкою та громом. Завдяки сонечку, яке гріє щодня все тепліше, температура повітря піднімається і стає тепліше. А сніг, що вкривав цілу зиму землю, починає танути. Весняний льодохід. Разом з таненням снігу навесні відбувається ще одне цікаве явище – це льодохід. Льодохід – це рух крижин по річках. З настанням весняного потепління замерзлі річки та інші водойми починають прогріватися. На поверхні розколюються на окремі частинки і пливуть по воді. Слідом за льодоходом можна спостерігати ще одне явище Це повінь. Через танення снігу у річках збільшується кількість води, яка може випливти за береги річок і затопити поля, луки і ліси. Це явище також небезпечне як для людей, так і тварин. Явище живої природи. Поява перших квітів – зелень. Тепер можна побачити і першу зелень, яка пробивається скрізь снігові проталини. То тут, то там з'являються першоцвіти. А на деревах і кущах можна побачити зелені бруньки. Комахи. З приходом потепління із своїх сходинок починають виходити перші комахи – веснянки. Згодом прокидаються одні з головних трудівників лісу – мурахи. Тварини. Після зимового сну першими прокидаються ведмеді. В них перших народжуються ведмежата. Прокидаються їжаки, бабаки, змії. Разом з іншими тваринами вони радіють сонечку та приходу весни. Весна досить мінлива пора року. Інколи нам може здаватися, що вона зовсім не весела і непривітна через погоду, яка непередбачувана. Зранку може пригрівати тепле сонечко, а по обіді піти дощик. Але якщо спостерігати за змінами в природі, то можна побачити всю силу весни. Адже вона змінює, дарує початок новому життю, новий подих, ріст та оновлення.